Спілкувалися з очільником Донецької обласної військової адміністрації, розпитували про те, як триває евакуація з загрожених міст Донеччини. І це постійна наша тема. І знаю з постійних цих розмов, що дуже часто люди не готові евакуюватися, побоюючись, де і як вони будуть жити. От цим продовжимо з Дарією Марчак, першою заступницею міністра соціальної політики України. Пані Дарія, вітаю. Доброго дня, пані Дарія, держава внутрішньо переміщеним особам гарантує субсидію на оренду житла в таких випадках, коли люди евакуюються з лінії фронту чи з загрожених міст, і потім мусять якось влаштовувати своє життя на нових територіях. Нагадайте, будь ласка, а що гарантує держава, і куди заради цього треба звернутися? Наскільки складна ця процедура? Насправді є сьогодні кілька інструментів в арсеналі підтримки для тих людей, які в, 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 були змушені переміститися. Це перший кризовий інструмент підтримки допомога на проживання внутрішньопереміщеним особам. Він призначається майже там з елементарними вимогами будь-якій родині, яка щойно перемістилася внаслідок повномасштабної агресії, і призначається на кожного члена родини. За цією допомогою варто приходити до управління соціального захисту. Крім того, пенсійний фонд відтепер призначає кілька допомог, саме цільових допомог на проживання, вже знайомий для українців інструмент прихисток, який передбачає, що власнику житла надається компенсація на кожного ВПО, якому він надав житло, в розмірі 450 гривень. А другий інструмент, про який власне ви говорите зараз, це субсидія на оренду житла. Субсидія на оренду призначається пенсійним фондом. Нещодавно ми прийняли зміни. Уряд Зміни, який дозволив збільшити розмір цієї субсидії і розширити категорію людей, які отримають право на її отримання. І власне ви можете звернутися або через ЦНАП, або через пенсійний фонд, або навіть онлайн за призначення такої субсидії. Вочевидь, ключове це те, що у вас має бути орендатор, який вам готовий надати це житлову оренду. Ну і потрібно укласти договір з оренда... з орендарем. Договір буде. Захищати інтереси і вас як родини ВПО і орендодавця від там неочікуваних змін або не будь-яких юридичних ризиків. А коли ви говорите про житло, ви маєте на увазі тільки квартири чи, наприклад, кімнати теж? Тому що дуже багато людей орендують кімнатку в квартирі. Їм теж ви можете допомогти. І тепер субсидію на оренду можна отримати і на кімнату. навіть якщо, наприклад, це кілька різних внутрішньопереміщених осіб, наприклад, кілька жінок, які об'єдналися знайти знайшли одного орендаря орендодавця, то кожній з таких жінок може бути призначено субсидію на оренду, а орендодавцю, якщо він схоче, також може бути призначено компенсацію на сплату податків за надання цього житла в найм. Я. А як вираховується сума цієї субсидії, тому що оренда житла в різних регіонах України зараз дуже різна? Абсолютно, і е, в цьому такий нюанс цікавий і позитивний цього інструменту, він враховує різницю вартості оренди. Очевидно, що якщо ви проживаєте, знімаєте житло, наприклад, в Києві чи в Івано-Франківську, то ви платите набагато більше за оренду, ніж якщо ви знімаєте кімнату чи житло індивідуальне в невеликому населеному пункті. Самі субсидії вони враховують цю регіональність, регіональну відмінність, відмінність через ко. Ефіцієнти. Крім того, ці субсидії е, на оренду враховують е, те, скільки е, у вас членів в родині е, потребують такого житла. На кожного члена родини ми передбачаємо в рамках субсидій, що квадратура має бути не менше 13-65 квадратних метрів, або не менше, ніж 35 квадратних метрів на родину, навіть якщо це родина з однієї чи з двох осіб. І третій параметр, який враховується, це. Власне, доходи родини очевидно, що чим менші доходи, тим менша спроможність оплати оренди. І для родини з маленькими доходами ми покриваємо вищу вартість оренди. До речі, я хотіла проанонсувати, що можна відтепер зайти, знайти на сайті Міністерства соціальної політики чи в наших соціальних мережах. Ми разом з партнерами розробили калькулятор, в якому кожна родина може зайти і порахувати, який роз. Субсидії на оренду вона матиме, якщо вона звернеться до пенсійного фонду. Угу. Це на сайті Мінсоцполітики, так? Так. А на який термін призначається ця субсидія? Субсидія призначається на 6 місяців, але з автоматичним перепризначенням на подальші періоди строком до 2 років. Перепризначення відбувається не потрібно ніяких звернень, додаткових, ніяких додаткових документів. Пенсійний фонд раз на півроку буде просто знову перевіряти, що ви продовжуєте проживати, що договір не розірвано, що е, власник не продав це житло комусь іншому, е, що у вас не змінився там суттєво майновий стан і ви Критеріях проходити далі, в можете отримувати цю допомогу від держави. Прекрасно. Дякую, що нагадали нам цю цю історію. Тож, звертання на сайт Міністерства соціальної політики, там навіть є калькулятор і Можна порахувати, скільки ви потенційно можете отримати субсидії на оренду житла, якщо ви внутрішньо переміщена особа, і якщо ви маєте всі відповідні документи, які підтверджують цей статус, з нами була Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України.